Всім привіт! Давайте зіграємо з вами в ігру. Если я вас сьогодні удивляю находками на металоломі, ви ставите жирний лайк і підписуйтесь на канал. Договорились? Думаю, договорились. Все, поїхали дивитися. Сьогодні у нас виходний, заїхав. Именно те, що доктор прописав, я вам сьогодні таке покажу, що. Ой-ой-ой, це, короче, була якась фура, я так розумію. Ну, що мене удивило, скільки цих воздушних подушок этих. Подивіться, раз, два, три, чотири штуки на сторону. Зараз я на другу сторону обійду, бо сонце трохи світе. Що було за фура, я вам, конечно же, сейчас не скажу. Не, ну если захотіть, можна покопатися, знайти. Подивіться, а? Масштаб. Її зараз виложили, будуть розрізати. Я якраз приїхав чітко на все, на все, готовенько. Зараз там далі ще я вам станки покажу. Такі от всякі штуки, ступиці, хірупиці, барабани. Моцно, дуже моцно. Може, ви знаєте, це ж ця переворотна система, значить, це був самосвал. Логічно, логічно. Гідроциліндрів, кстати, ще поки не бачив. Гідроциліндр стояв вон туди. Значить, що? То на час його підемо пошукаємо. Може, п'ятишток заберемо. Тут здали цепку з велосипеда, я так понимаю, да? Угу, невелика. З чого вона, я теж вам не скажу, я таку пару раз я взагалі в житті бачу таку цепку. Ну, розмір не детський. Моцні розміри, дуже здорова. Там може бути трошки ще шумно, я сразу извиняюсь, там різак просто великий різак ріже фуру следующую. Ви подивіться, следующий кусок, кусок фури. Прицепне вам, тобі ж фаркоп. Що мене удивляє, так це ресори. Ви просто подивіться, які вони здоровезні. А? А ще знаєте, що саме обидно? Що я їх не заберу. А чого? А потому що, що я буду з ними делать? Ну, все тут стоїть кучу денег, ви це все самі прекрасно понимаете. Кстати, качество пока буде таке, ну вже недовго осталось, скоро прийде зарплата, докупимо нормальний телефон, так що не волнуйтесь. Э, этот, це якісь розширительні, не, масло, наверное, було, да, розширительний бачок, жидкості всякі. Це кардан невеликий пішов таким по спині когось не хрустить. Здоровий. Задній міст там всі діла. А що з ним? Нічого, зібраний. Датчики якісь, да? Ні. На це на тормоза пішли шланги. Ну, в общем, всі ці діла. Все таке. Раз, два, три. Все як ви любите. Пошли, сейчас я вас дальше буду удивлятися, ще все чепуха була. Це так, розогрів. Там просто трошки громко, поэтому давайте поки ми подивимося таку от бетономішалку, я не знаю, на скільки вона літрів, но вона зроблена на совість. Подивіться, які там шплінти, вони як кулак такі здорові. От бачите, камера типа теряється, я не винуватий, це світ ще збоку світе. Подивіться, яка здорова.
Тут я даже не знаю, що стоїть, зараз ми з вами заглянемо. А там уже ни хера не стоїть, все там повитягували. Сам кожух остався. Що мене тут удивило? Тут зубці десь були. Короче, там такі зубці, я вам так загну, не знаю, видно вам чи ні. Там зубці як рука толщиною, зроблено воно на віка. Из интересных находок фрезер. Просто подивіться на цього красавчика. Сейчас я обійду, там написано Фріц. Фріц Вернер. Фріц Вернер. Ну, його, конечно, побили. Зараз все детально подивимося з вами. Так що давайте, сьогодні буде відео дуже інтересне. Там далі ще є, є чим вас сильно удивить. Це так пока. Детский лепет. Я думаю, судьбу цього офісу зараз я обійду на другу сторону, я вам все покажу. Сонце, бачите, з цієї сторони світа, і виходить така чепуха. Тут об'єктив теж здоровий. І лучі мешають мені зняти серйозне відео. Обійшов його з другої сторони, так сказати, ззаді напав, як лев на нього. Тут всяка куча крутілок, вертілок. Електромотор тисяча чотириста двадцять оборотів, ну всі ці параметри. Я розумію, що з нього всі деталі дорогі, можете навіть це не писати. Ну ви мене пойміть теж, в мене машини немає, і що мені з ними робити, я поки місць не знаю. Це так його акуратненько згружали. Я думаю, зараз в токарей підгорить трошки. Пуканчик, ну а що я зроблю, це ж не я згружав. Стол, подивіться, який його шліфануть, би він ще б тисячу год би проработав. Надписи всякі кучеряві. Ага, дев'яносто шість щось там. Привод якийсь був кудись. Може, кстати, на мене дядько Максим підписаний на цей канал, може, він напише що-нибудь. А ви почитайте в коментарях, напише він чи ні. Можете. Можете. Тут оця просто м- мочалка валяється, якою фу-фу, це тут збирає железяки всякі. Трошки мені за неї невдобно, ну нічого страшного. Розберемося. Тоже крутілки поодламувались. Це хтось сильними ручищами, теж волохатими, наверное, загнув його. Та ні, це, наверное, вдарили сильно. Тут була якась ручка. Щось, в общем, щось наделала. Такий от станочок красивенький. Обидно. Його, наверное, весу так дивіться, які туди-сюди ходили ластохвости. Ну, тут ударений, це вже старе. Хтось промахнувся трохи, нічого страшного. Вон ще якісь переключалки, ручки. Бля, так мене кумарила ця камера екшен. Пошли далі дивитися. Такий от станок. Я знаю, що ця вся херня стоїть бабок. Ну це все треба розбирати. Короче, геморой. Все буде чорне, в грязюки, в мазуті, фу. Гадость. Дивимося далі, що здали. Це був якийсь механізм. Зараз ми його ісследуємо. Пробки, це понятно, три фази, пускателі. Там од нього є лишні деталі. Там іде ролик, на ролику тросик. Соответственно, це щось піднімало. Тут щось я вам покажу, що стояло, там вже його відрізали. Движок з этим, лебедка була здорова. Ресивера. Все погнуте. Важучі падли.
Следующая наша машина, яка лежить. Зараз буде трошки шумно, ну дивіться, ріжеться все на метал. Різак здоровий, півтораметровий. Мости, херести, роздатки, кардани. Це як згружали, теж погнули з усієї сили. То аж вилетіло. Я знаю, що оця от коробочка стоїть хер зна скільки денег. Ну, увы. Давайте тут ще глянемо зараз, бо це в неї теж лишні деталі. Ріжуть все на кусочки. Реставрація. Мішка позабирав би, чи я мішки забрав би, продав би. Спустив би з нього три шкури. Ладно, шучу. Воздухани. Ступиці, може хто знає, що за машина, я не можу знайти її этот, обозначення. Двигун. Потужний, кстати, дуже потужний. І ще й этот, смарагдовий. Ви бачите? Камера погано передає, але він смарагдовий, повірте мені на слово. Тупо смарагдовий потужний двигун. Радіатор був потужний, але його вирвало, погнуло. Ай, красота. Я понимаю, чи цей, по ним, думаю, ви понимаєте, що щось буде з ним, да? Сейчас різак дойде сюди, на куски все розетот. Потім все кинуть машину, воно все уїде на металоприйомку чи на, на переплавку, я так думаю. Рульові ці гідроциліндри. Ага. Цапфи, херяпфи. І всі дела. Шкворня. Я вообще специалист в этих делах. Масленки, херенки, ай ресори які, да? Таку ресору на прицеп і без носу не було. На п'ятсот год би точно хватило. Що це таке, не скажу вам, не знаю. Я не, не великий спеціаліст по машинах. Ну вона, видно, десь дуже довго стояла. Бачите, яке состояние, воно все поржавіло. Ну, тупо, короче, все, тупо металолом. Така от находка серйозна. А от якби я приїхав через час, вже вона була б, ну, через півтора, ладно. Вона вже була порізана, вже десь би валялась в контейнері, і вже я би так чітко не сняв би. Так що давайте, ставте лайки, це сильно, правда, мотивує. А підписки вообще, one love підписки. А тут ще здали із завода кучу якоїсь хероти. Зараз я вам покажу, багато є чого інтересного. Це якийсь був счетчик сто метрів кубічних в час максимально. Ну, в общем, такий от. Кстати, алюмінієвий корпус, щоб ви просто понимали, чи дюралевий, не знаю. Ну, счетчик вам такий. А, що ви на це скажете мені? Дружочки. Тігри, дружочки, дивіться, який красавчик, а. Отак його, к ногтю. О, а, отакі штуки на заводах скидають, там он повний этот лезвий. Лезвие цих канцелярських ножів. Бачите? На L G така шляпа була, скидували. Ой. Фільтр. Ой, потужний фільтр. Да, легенький дуже. А що там?
Щось таке. Лишні деталі якісь торохтять в фільтрі. Труби. Ой, хороші. Так, а що будемо з вами дивитися? О! Це этот, ящики заклеювати. Чепуха. Це якісь вінти. Не з вінтового компресора, не знаю з чого. А що ви на це скажете мені, а? Отакі от вальці попались. Подивіться. Все зроблено по уму. Класна штука. Це, короче, тим, хто багато балакає, так запустить його і так пальчики вставить трошки. Или піструна туди стромить, щоб <laughs> виліз такий розплесканий, бля. Оце стоїть кучу бабла, оця херня. Це я так знаю, оця і оця. Но тут її купить, що найдальше делать, я не знаю. Датчики були класні. Давлення показувало. Шо-шо, бар, шістдесят вісім бар, ніхера собі. Дивимось далі. Оставайтесь з нами, будете нашим королем, правильно? Подивіться, яка красотища, га? Вон щось там нарисовано ключом, щось там, короче, ну, культяпки, типа, не сунуть. Спеціалісти сделали, не сунь туди, типа, свої паклі свої не сунь. Задвижка, я так понимаю, автоматически закрывалась, не? Входи на п'ятдесяту трубу. Я все-таки в водоканалі колись работав, чи як, я все-таки в цьому ділі спеціаліст. Це не знаю, що ж, похоже на якусь турбіну, тільки. Короче, не скажу вам точно, що це таке. Чепуха яка це буде. Оце от щось дуже цікаве. Навіть не дивився, що це таке. А ну, блядь, відра повикидати їх сюди. Сюди йдіть. Ого! Ну там щось ультрафіолет якийсь. Я не знаю, що це таке, може ви знаєте. Увага! Не дотикай, значить воно гаряче. Логічно? Логічно. А, ультрафіолетова лампа, ніхера собі. Бачили таку лампу розмірами? Щось закривало і вбивало мікробів. Логічно? Я думаю, логічно. Ефективний метод. Ну, ёршик, що тут делає, я вам не скажу. Фу. Оце був столик був. Тільки його тут погнуло трохи. От так його курву ногою закрили. Все. Це не з грануляторів цих. А ну напишіть. Одна, друга, третя. Кстати, да, щось коментарів мало. Вам тут розпинаюся, ви нахера не пишете. Напишіть хоч що-нибудь інтересне. А то що, тільки я да я балакаю, а ви всі стісняєтесь. Ага, це що таке? Щось не важке, да? Я так вже бачу. Ого, блядь! Ой, та ти що? А, воно отаке от толщиною, я поняв. Он чого я не підняв його. Це якщо, короче, одною рукою піднімати, то може геморрой випасти. В натурі як два баскетбольних м'яча. Ні, ми таким не будемо займатися. Спина одна. Та й геморрой ще мені рано. Задвижка, ну щось з нею не вийшло, по-моєму, видавило капролонову прокладку. Десь згоріла прокладка, що, що, що з нею зробили? Прикиньте, розплавило.
Хм. От поэтому воно тут і оказалося. А ці от ёржики тоже прочищать труби. Вон можна прочистити. Рури, труби. Веже міксин. Рури, труби. Це ж таке хер його знає. Міксин, понятно. Угу. Пока мість дядько одійшов, дивіться, ще горить до сих пор. Чорним. Дядько каже: "Курва, дим, дим, дим". Вон різак, ви гляньте, який. Нога. Прикидуйте, і там сопло стоїть маленьке, і все, расход нуль цілих десятих. Прикол. Дивимося далі находки. А, братани, ще я вам що хотів сказати, там десь должен був бути розіграш, я все помню. Він ще буде трошки зайнятий, ви далі поймете почему. Все помню. Там двісті гривень десь було м, условие підписатися, короче, перед цим. Десь там відео шість-сім назад. Я все помню, пардон, чуть-чуть, чуть-чуть не влажусь в цей. По времени все сделаем, все буде, так що не волнуйтесь, потому що я все помню, що обіцяв, все буде. Це якась чепухень. Пневмо якісь камери. Чи що воно? Не знаю, що це таке, ладно, не буду даже умничать. Тут витяжка лежить. Улітка сама, без мотора, без нічого. Да, десь ще була ця лебедка така прикольна з моторредуктором, а де вона, хер його знає, поки ходив, чи вже хтось купив її, чи я не пойму. Бо ходили тут люди, наверное, хтось вже забрав. Це кузов здоровий. Це, я так розумію, з тих машин, що ріжуть. Там в кузові ще якась чепуха, бачите? Рама ще якась лежить. Двері, херері. Ну, можемо обійти, вам покажу ще так. Трохи мені невдобно, бо воно трохи високо. О, насосна станція взагалі валяється. Що вона тут делає? Ой, падаю. Що вона тут делає, не знаю, но я щось уверений, що вона робоча. Повністю. Зеркала які здорові. Всі оці діла. Ну, короче, да. Я думаю, конец сейчас буде цьому тоже кузову. Це вже виложили на этот. Ну, поки різак ріже, сейчас його поріжуть. І, возможно, там внизу гідроциліндр. Я не знаю, він так лежить, короче, що мені тут, ну як, я тут не можу заглянути. Невдобно зовсім. Та навіть якщо він там, що я був весь день його ждать. Оце тільки що дядько приїхав, викинув кучу цепа. Це якусь чепуху з машин деталі різні, ну таке, короче. Ни о чому. По-моєму, вони взагалі нові, ні? Ну да. Таке от повикидали на раз, два, три і все. Погода сьогодні отлична. О. Стартер. Втягуючі всі діла. Щось уверений, що він робочий. Ну не знаю. Брати не буду, машини немає. Вернее, як немає, є чого. Автобус или трамвай. Сів, поїхав чітко, чітко, быстро. А от такий котел. А що на це скажете, га? Давайте подивимось, що там є. Ага. Тут немає ні хера. Якісь там еті, не знаю. Це якийсь кучерявий котел, ні? Тут скільки там функцій всяких. Авто, ручне, щось там зонт якийсь, бля.
Ага, ну що, будемо включати? Це може любитель тесорчика забрав би. Любить він котли. Ну, предохранитель три п'ятнадцять ампера. С Т Б ж таке не знаю. Мощность он є. Включив, виключив, все чітко. Все поздавали. Тут ще такий велосипед. Отой був колись, я знімав в прошле відео. Не знаю, чого, кстати, воно не зайшло. Я думаю, це зайде тисяч на п'ятдесят точно. Побачите. От можете подивитися, через неділю буде п'ятдесят тисяч плюс просмотрів. Це я чувствую. А знаєте чого? Тому що я сьогодні знімаю з хорошим игривым настроєнням. Вообще погодка просто супер. Подивіться, сонечко. Даже мене не розстроїло той факт, що я тільки що взяв собі відірвав кусок этого шкара. Мать його так, кожаного. Обидно, конечно, ну ай. Нічого страшного, купимо собі другі. Потужні купимо якісь собі шкари. Це такі якісь ці ящики. А це теж тільки що були привезли, викинули недавно. Дивіться, якісь як цей забор, а не ржавий. От такі от штуки. Тут що? Та тут немає ніхера інтересного. Короче, сама жерсть. Хотів ще вам показати, дивіться, які чугунки толщиною. Прикидуєте, а? Хтось откопав, наверное, десь міняли труби. Потому що внутрі, подивіться. Це ж вода по таким самим тече точно. О, тепер цю штуку сюди откинули. Дивіться, тут стоїть датчик, я так понимаю, или мотор, или що воно таке. Такі эти прикольні. Кота можна вичесувати, или пузо, или грудь волосату, да? Воно ж таке. Все важуче, все масивне. Ролик. Щось прокатувало. Так, це ми бачили з вами. А що скажете на отаку от находку? Двохметровий пневмоциліндр, даже, наверное, два з половиною метра. А? Лайк здесь, а? Ага. Мені теж нравится. Двигун. Ще один, ціла куча всякої чепухи. А, о. А ну-ка. Подивіться цього монстра. Шляпа чиясь. Угу. О, і балон вже, по- кстати, не подавили, не порізали. Це дуже хорошо. Значить, їх спасуть і хтось їх купить. Що, напослідок труби, дивіться, теж болгарочки порізали хтось. Ой, класні, такі в хазяйство я забрав би з удовольствием. Все, напоминаю, лайк, подписка. Дальше буде тільки інтересніше, це я вам гарантирую. Білети вже куплені, дальше поймете, о чому речь, все буде чітко. Десь ще пару неділь та й побачите, я так думаю, якщо все получится, все должно получиться. Все, пока-пока всім.